Друзі, вітаємо вас в ефірі «Голосу Америки». Виходимо із нашими щоденними брифінгами, з якими ми зустрічаємося з вами щодня з понеділка по п'ятницю, рівно о 18-й годині за Києвом. Говоримо про найактуальніші, найостанніші події, заяви, ті, що стосуються повномасштабного вторгнення Росії в Україну та підтримку її на Заході. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці чи в Ютубі, в коментарях можете поставити свої запитання. Ми з Остапом спробуємо на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо знати, де є наша аудиторія, де видно чути наші програми. Сьогодні, як ми вже заявили, будемо говорити про підтримку України у Конгресі. Ви знаєте, що від початку повномасштабного вторгнення конгресмени від обох партій, від республіканської і демократичної, продемонстрували абсолютну підтримку. Більшість законопроектів, рішень, резолюцій, які мали пройти схвалення і Палати представників, і Сенату, проходили їх дуже швидко і переважною більшістю. Тобто ми бачили дійсно фактично нечувану єдність на Капітолійському пагорбі, тому що є дуже мало тем, на яких погоджуються демократи і республіканці. Підтримка України – це одна з таких речей. Зараз до виборів проміжних у Сполучених Штатах лишається менше 3 тижнів, і деякі з республіканців почали оголошувати певні занепокоєння чи певні сумніви щодо того, а чи має підтримка бути такою абсолютною, чи мають Сполучені Штати надавати Україні абсолютно все фінансування, яке потрібне для оборони, для захисту себе.
Так.
Що ми почули напередодні, Остап? Звідки почала з'являтися ця інформація, ці занепокоєння?
Юлі, такі голоси ми чули раніше від окремих представників республіканської партії, які заявляли, що, можливо, не потрібно так багато надсилати грошей для України, можливо, потрібно сфокусувати фінансування Конгресу Сполучених Штатів на внутрішні проблеми. І чому ми говоримо про цю тему зараз? Ми знаємо, що ви, наші глядачі, часто питали нас про те, якою може бути підтримка Конгресу після проміжних виборів, які заплановані на початок листопада. Чи збережеться ця двопартійна підтримка, чи можуть виникнути якісь питання. Ну і, власне, вчора ми почули заяву від лідера республіканської меншості в Палаті представників Кевіна Маккарті. Він сказав, чи припустив принаймні, що майбутнє фінансування для України в Конгресі може зіштовхнутися із перепонами, якщо так трапиться, що більшість у Палаті представників після виборів отримує республіканська партія. Про це він сказав в інтерв'ю американським ЗМІ Punchbowl News, це медіа тут у Вашингтоні, яке мало інтерв'ю з Кевіном Маккарті.
Він сказав, хочу зацитувати, що сказав він так: "Україна важлива, але водночас це не може бути єдиним питанням, яким займається адміністрація Байдена, і тут не може бути безлімітного фінансування". Сьогодні він прояснив ще раз в коментарі іншим американським ЗМІ, що він мав на увазі. Ще раз підтвердив, що я вважаю, що Україна дуже важлива, каже Кевін Маккарті. Я підтримую те, щоб ми рухалися вперед, щоб перемогти Росію, але безлімітного фінансування ні на що не має бути, сказав він так. Що це означає? Означає те, що в республіканській партії є голоси тих чи інших конгресменів-законодавців, які піднімають питання, чи варто, можливо, якісь обмежити або мати більшу підзвітність для фінансування для України, чи, можливо, ці гроші варто сфокусувати на програми якісь внутрішні, часто піднімають питання захистів кордонів, часто піднімають питання інші, які на повістці, які є важливими для республіканських виборців. Багато також є коментарів, багато говорять і коментують інші законодавці з демократичної партії, з тої ж республіканської, багато аналітиків.
Угу.
Ми знаємо, що не всі підтримують такі заклики. Зокрема, то один з конгресменів Адам Кінсінгер, він досить так різко відреагував на такі заяви Кевіна Маккарті, написав, що в біса відбувається з вами в своєму твіттері. Така ось була його реакція. Юлі, знаю, що була також реакція від демократичних конгресменів, від сенаторів, як вони на такі заяви реагують?
Угу. Так. Ми чули раніше ще кілька місяців тому від Криса Мерфі, це сенатор-демократ, він заявляв ще влітку про те, що допомога і підтримка абсолютно для України може похитнутися, особливо напередодні виборів. Він не говорив за результатами виборів, однак напередодні, тому що, знову ж таки, як він сказав, республіканці, особливо із крила, які підтримують колишнього президента Дональда Трампа, можуть використовувати, знову ж таки, іншу риторику для своєї виборчої вигоди чи з якихось інших міркувань. І також після того, як Кевін Маккарті оголосив про такі свої занепокоєння напередодні в інтерв'ю, один із демократів, це конгресмен Джим МакГоверн, він сказав, що республіканці хочуть змінити або послабити американське глобальне лідерство у часи, коли воно найбільше потрібно, коли потрібно абсолютно протилежне. Також досить жорстокою була реакція від представника, від речника демократичної конгресової кампанії, від Томі Гарсії. Він сказав, що республіканська партія заполонена путінськими республіканцями, як він каже, як Марджорі Тейлор Грін і Кевін Маккарті, які, як сказав Томі Гарсія, краще будуть стояти на стороні Росії, аніж на стороні свободи. І це, знову ж таки, один із коментарів Томі Гарсія, це речник демократичної конгресової кампанії. А також багато питань про це ставили вчора і речниці Білого дому Карін Жан-П'єр. На брифінгу у неї запитали прокоментувати, власне, ці занепокоєння, які озвучив в інтерв'ю Кевін Маккарті. І вона сказала про те, що підтримка для України була двопартійною, вона не хоче вдаватися в якісь подробиці чи прогнози того, як буде виглядати Конгрес, склад Конгресу після виборів. Однак вона висловила упевненість у тому, що Білий дім буде працювати і надалі із Конгресом, і що Сполучені Штати дотримуються своєї обіцянки бути з Україною стільки, скільки буде потрібно. Давайте послухаємо, що, власне, сказала Карін Жан-П'єр.
As you know, and you kind of laid it out, that United States has provided Ukraine with robust bipartisan support as Russia wages its brutal war against Ukraine.
Як ви знаєте, Сполучені Штати надають Україні потужну двопартійну підтримку у той час, як Росія веде свою жорстоку війну проти України.
So we will continue to work with Congress and continue to monitor those conversations on those efforts and support Ukraine as long as it takes.
Тож ми будемо продовжувати працювати із Конгресом, стежити за розмовами щодо цих зусиль.
We are going to keep that promise that we're making to the brave Ukrainians who are fighting every day to fight for their freedom and their democracy.
І ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. Ми дотримаємося цієї обіцянки, яку ми дали хоробрим українцям, які щодня борються за свою свободу та демократію.
We thank leaders across the House and Senate, Republicans and Democrats, as I just said, was a bipartisan effort, who are working with us to hold Putin accountable and support Ukraine to defend itself from Russia's war crimes and atrocities.
Ми дякуємо лідерам Палати представників і Сенату, республіканцям і демократам, адже ми співпрацювали із обома партіями, аби притягнути Путіна до відповідальності та підтримати Україну, щоб вона могла захиститися від воєнних злочинів і звірств Росії.
So this is, again, we're going to closely engage. We're going to closely monitor these discussions. I don't want to get ahead of what Congress might look like next year.
Я не хочу забігати наперед і прогнозувати, як може виглядати склад Конгресу наступного року, але знову ж таки, ми збираємося продовжувати взаємодію з Конгресом щодо цього питання.
Don't want to go into hypotheticals, but again, we're going to continue to engage with Congress.
Ось така позиція Білого дому з цього приводу. Друзі, що ще важливо розуміти, хочемо наголосити на декількох моментах. Отже, про Конгрес, про вибори до Конгресу, про підтримку України. Отже, так, дійсно, вибори до Конгресу є на початку листопада, але ми знаємо, що наступний склад, той, який оберуть в листопаді, не вступить в силу аж до січня. Тобто з листопада до січня ще буде зберігатися попередній склад Конгресу, який може затверджувати ті чи інші ініціативи. Як ми чули раніше, сигналізували принаймні деякі сенатори, Ричард Блументаль, зокрема, сенатор-демократ, що можливе схвалення також і додаткових законопроектів, в тому числі додаткової підтримки України в цей період з листопада до січня, поки буде зберігатися ще попередній склад Конгресу, яким би він не був. Так, знову ж таки, ми не знаємо, чи хто виграє, яка з партій отримає контроль чи збереже контроль над Палатою представників та Сенатом. Тому, знову ж таки, будемо уважно спостерігати і дивитися, яка з партій отримає більшість чи в Палаті представників, чи в Сенаті, і вже після того можна буде також робити детальніші якісь висновки. Ми наразі бачимо коментарі від законодавців, зокрема від Кевіна Маккарті, про якого ми згадали. Можемо ми здогадуватися, можемо ми робити якісь такі обережні прогнози, зважаючи на ті заяви, які ми чуємо. Але потрібно розуміти, що цей склад ще діятиме принаймні до січня. І ще так.
Але так, ще одна річ, на яку варто звернути увагу, те, що насправді багато з цього є також передвиборчою риторикою. І насправді варто не забувати, що, знову ж таки, вибори будуть за кілька тижнів, і варто на це теж звертати увагу. Також варто не забувати, що насправді підтримка для України була не лише двопартійною за останні 7-8 місяців, а ця двопартійна підтримка, вона насправді зберігається вже роками. І як республіканці, так і демократи завжди підтримували Україну, особливо в протидії російській агресії. Тому, знову ж таки, варто на це зважати і не робити якихось гучних висновків чи радикальних, дочекатися результатів виборів і стежити за тим, яким будуть дії, а не лише заяви.
Зрештою, навіть якщо би так сталося, що наступний склад Конгресу, яким би він не був, якщо так станеться, що з тих чи інших причин, можливо, не затвердить додаткове фінансування для України на військову підтримку, завжди ми знаємо, що є також і програма Ленд-лізу, яка дозволяє адміністрації Байдена не звертатися по додаткове фінансування для Конгресу, а власне за своїми повноваженнями виділяти ту чи іншу зброю для України в оренду чи позику. Ми знаємо, що в адміністрації раніше говорили, що поки Конгрес виділяє фінансування на зброю, будуть використовувати його. Коли ж так станеться, чи якщо так станеться, що Конгрес наступного фінансування не виділить, можуть застосовувати програму механізму, мовно кажучи, це такий запобіжний механізм, план Б на випадок, якщо будуть якісь певні перепони із голосуванням у Конгресі. Важливо також, що цікаво почитати було насправді багато колонок чи аналізів в американській ЗМІ після цієї заяви Кевіна Маккарті. Дехто говорить, що і звертають увагу, до речі, на те, що сам Кевін Маккарті, заяви, про якого ми почули напередодні, що він з початку повномасштабного вторгнення і навіть з початку просто вторгнення у 2014 році був активним прихильником надсилання військової допомоги для України. Він був, до речі, одним із тих хто закликав адміністрацію Байдена надіслати для України літаки. Він був одним із тих, хто ще раніше, у 2015-му, адвокував надання Україні джавелінів та іншого озброєння. Тому цікаво спостерігати і за такими нюансами, такими речима теж. Що ж до того, якою є позиція української сторони, української влади з цього приводу, чи є в них занепокоєння, що підтримка, можливо, може похитнутися або принаймні зіштовхнутися із певними складнощами. А ми запитали в Олени Шуляк, це голова партії «Слуга народу», це народна депутатка України, яка цими днями є у Вашингтоні. Вона була у нас вчора в ефірі, і ми мали нагоду розпитати в неї, яка ж є позиція правлячої партії в Україні, яка є позиція української влади щодо двопартійної підтримки в Конгресі і які мають сподівання в Україні щодо майбутньої цієї підтримки. Давайте послухаємо.
Звичайно, слідкуємо за виборчим процесом в Сполучених Штатах Америки, але не переживаємо стосовно того, чи зменшиться підтримка України. В 91-му році, коли Україна виборювала свою незалежність, Сполучені Штати підтримували. В 13-14 році, коли був Майдан в Україні, Сполучені Штати підтримували. А коли відбувалася анексія Криму, підтримували. І зараз, коли повномасштабне вторгнення, коли війна з Росією, Сполучені Штати України підтримують нас в самі такі найтяжчі і найтемніші часи. Нам не можна зменшувати військову допомогу, тому що кожного дня гинуть наші люди. Кожного дня ми стоїмо на захисту демократії всього світу. І ви бачите, що відбувається кожного дня з обстрілами, з руйнуваннями наших домівок, з вбивствами наших людей. Не можна зменшувати підтримку, тільки збільшувати. У нас є надія, що підтримка не буде зменшена, тому що по всім фронтам, по постачанню зброї, економічна підтримка, фінансова підтримка, дипломатична підтримка. Ми стоїмо, ми боремося за нашу свободу, за демократію, і ми впевнені, що нас будуть підтримувати однаково сильно дві партії в Штатах.
Така позиція представників української влади. Ми ж зі свого боку, звісно, будемо звертатися також і до американських конгресменів щодо того, чи дійсно вони переконані, що підтримка буде зберігатися двопартійна для України. Друзі, дякую вам за вашу активність. Зачитаю, звідки нас дивляться. Якщо у вас є якісь запитання до нас з Остапом, обов'язково ставте. У нас ще є досить багато часу, щоб відповісти на все, що вас цікавить щодо нашої теми програми або до інших тем, які стосуються Сполучених Штатів. Отже, на зв'язку є Короп, Чернігівщина, також Ужгород, Львів вітає, вітає Моршин, Мукачево, Рівне, Веслі Чапел, Північна Кароліна, також Київ, із Рівного вітають, Білгород-Дністровський передає вітання, також Лос-Анджелес, Запоріжжя, Київ, Кривий Ріг вітає, зі Львову пишуть, також Вітання із Миколаєва передають, Київ непереможний на зв'язку, Ялта і також багато інших коментарів. Друзі, знову ж таки нагадую, що ви можете поставити запитання, обов'язково це робіть, якщо вас щось цікавить.
Питає нас Юлію, на скільки відсотків зміниться склад Сенату та Конгресу? Ну, ви знаєте, <laughs> хотіли би ми мати цю інформацію, щоб мати якісь дані перед тим, як відбудуться вибори, але ніхто насправді не знає, тому що чекають дійсно дати голосування, і після того буде тільки відомо, яка з партій візьме контроль, чи якщо візьме контроль, чи збереже контроль над Палатою представників та Сенатом. Тому, думаю, цю відповідь зможемо ми вам дати вже після виборів, які відбудуться на початку листопаду. Ми будемо стежити, ви стежте зі свого боку за нами, щоб бути в курсі найостанніших подій. До речі, нагадаю, щоб бути в курсі, так, ставте дзвіночок, ставте лайк до цього відео, також підписуйтеся на наші сторінки у Ютубі, Фейсбуці, Твіттері та Інстаграмі. Наша команда соціальних мереж активно працює, щоб тримати вас в курсі всіх найновіших подій, щоб було це оперативно. Також більше інформації є на нашому сайті, тому, звісно, читайте, якщо вас ці новини цікавлять. Ми зі свого боку працюємо, щоб повідомляти все вчасно і перевірено. Якщо ж ми, Юлю, говоримо про інші теми і як українська громада насправді і співпрацює із місцевою владою, в тому числі в різних штатах, для того, аби ця підтримка для України зберігалася не лише на рівні федеральному, не лише на рівні Конгресу, але зберігалася також і на рівні кожних окремих штатів, маленьких громадах, чи це громади менші, чи це громади більші, то дійсно така робота проводиться в багатьох американських штатах, і, зокрема, там, де є велика українська громада.
Угу.
Одним із таких штатів, де є багато українців, це є штат Індіана. І от, зокрема, недавно мер міста Ноблсвіль в цьому штаті запропонував українському Житомиру стати містами-побратимами. В Житомирі це запрошення прийняли. Зараз йде процес щодо того, аби фіналізувати це рішення. Що ж до того, як українська громада в місті Індіана намагається просувати українські питання, намагається співпрацювати з офісом губернатора, з місцевими організаціями і навіть варити українське пиво у своєму штаті. Давайте подивимося зараз цей сюжет, який підготувала Ярина Матвійчук. Вона поспілкувалася із місцевими волонтерами та розпитала, як відбувається ця робота.
Коли у березні цього року дві українки Світлана і Марія вирішили створити українську організацію в Індіані, вони навіть не здогадувались, що вже за півроку налагодять прямий контакт із губернатором штату і варитимуть українське пиво для американців. Кажуть, на початку хотіли просто створити якийсь куточок, де українці могли б прийти на вечорниці, обговорити новини з дому і поспівчувати один одному.
Є громада українська, але не було якоїсь організації, яка би всіх людей зібрала разом для того, щоб були святкування наших свят, якісь вечорниці чи якась Якась можливість зберегти нашу культуру, спілкуватися українською мовою.
За даними перепису населення у США, станом на 2019 рік в Індіані проживало близько 9 тисяч українців, народжених в Україні або тих, які вважають своє походження українським. Більшість із них зосереджені навколо міста Індіанаполіс, що на півночі штату, неподалік Чикаго. На перші мітинги на підтримку України, які організували активістки української спілки, збиралось до 150 осіб.
Українська громада в Індіані не є така велика, як в Чикаго або в Нью-Йорку. А в нас тут, як були rallies на початку березні, то, може, приходило коло 150 людей було.
Марія Пліхта емігрувала до США, коли була школяркою. Більшу частину свого життя прожила у Сполучених Штатах. Втім, каже, в душі лишається українкою. Марія щотижня, принаймні 3 дні, виділяє на волонтерство для української громади.
Я вам скажу так правду, що я кажу, я вже влаштувала своє життя тут, так? У мене сім'я, в мене діти. Але як сталося то з Україною, то просто душа болить.
Дівчата розповідають, що роботу в організації розділили на 3 складові – культурна, освітня і громадська діяльність. Вони організовують, серед іншого, фестивалі української культури, святкують державні свята України. До Дня захисника вітчизни, зокрема, 14 жовтня, варять українське пиво. Прибуток від продажу планують спрямувати на благодійність в Україні.
Ми зараз плануємо у партнерстві з броварнею зробити святкування і зібрати кошти на День захисника вітчизни. Вони будуть варити спеціальне пиво в українському стилі. Ми запитали у українців тут в Індіані, як би вони хотіли, щоб виглядала етикетка, як би вони хотіли, щоб це пиво називалося. Тобто ми взяли поради від української громади для цього пива.
Світлана Рейман емігрувала до США 14 років тому. Сама родом з Фастова Київської області. Каже, на сьогодні в українській спілці Індіани 5 постійних волонтерів. Серед іншого, вони проводять лекції для американців про історію України. На рівні штату лобіюють визнання Голодомору геноцидом українського народу.
Ми у партнерстві з Генеральним консульством України в Чикаго готуємо прокламацію для подачі губернатору, щоб це запит, щоб губернатор зробив прокламацію, що Індіана визнає Голодомор геноцидом українського народу. І якщо цей перший крок вийде, тоді ми будемо працювати над тим, щоб включати інформацію про Голодомор у шкільний план навчання, щоб діти в Індіані як частину історії Європи вивчали інформацію про Голодомор.
Для українських дітей спілка проводить вечірні читання в місцевій бібліотеці. Волонтери сподіваються, що в майбутньому ці заняття переростуть в уроки вивчення української мови.
Ми зібрали кошти і придбали багато українських дитячих книжок і подарували їх місцевій бібліотеці. І наступний крок цього проекту: ми плануємо мати щомісячні вечори української казки, і волонтери будуть приходити і ці дитячі книжки читати, і родини українські будуть мати змогу прийти, привести своїх дітей, щоб вони разом погралися, послухали читання українською мовою, послухали казки.
У свій основний час Світлана Рейман працює в Міжнародному центрі Індіани. Це організація, яка, зокрема, допомагає представникам влади штату брати участь у заходах міжнародного рівня. Через цей міжнародний центр, розповідає Світлана, активісткам вдалося налагодити контакт з офісом губернатора штату.
Нам вдалося запросити генерального консула України пана Колєдова приїхати з Чикаго в Індіану і взяти участь у глобальному економічному саміті, який був влаштований губернатором Індіани.
Українці Індіани сповнені ідей та енергії. Єдине, кажуть, чого бракує зараз – це часу і додаткових рук.
Якби ми мали більше волонтерів для того, щоб організація могла далі розвиватися і мати більше проєктів, хотілося б задіяти більше людей. Хотілося, щоб люди більш активніше долучалися до цих ініціатив.
Волонтери заручилися підтримкою місцевої латвійської громади, яка надала їм приміщення у безкоштовну оренду. Втім, мрія активісток – зібратись громадою разом у власному українському культурному центрі Індіани. Ірина Матвійчук, Дмитро Савчук, «Голос Америки».
Така історія про українських активістів в американському штаті Індіана. Також ще одна цікава тема: в Нью-Йорку нещодавно відбулося кілька не зовсім звичайних, а радше унікальних бейсбольних матчів. На поле з командами нью-йоркського поліцейського та пожежних відділків управлінь вийшли українські бейсболісти. Мета їхнього візиту до США була менш спортивна, а радше благодійна. Про це розкаже Наталя Леонова.
Бейсбол – один з найпопулярніших видів спорту американців, кілька років тому почав набувати прихильників в Україні. Цими днями українські бейсболісти змагались на батьківщині спорту. На стадіоні Cyclones на Коні Айленд в Брукліні українська збірна позмагалась з командою Нью-Йоркського поліцейського управління.
All our minds goes back to home.
Ми весь час думаємо про те, що відбувається вдома, весь час на зв'язку з нашими рідними та близькими, напевне, щогодини на зв'язку з ними. Але ми також відчуваємо відповідальність перед українським народом та перед американськими колегами, які організували цю поїздку.
Українська команда приїхала до Нью-Йорка для збору коштів на допомогу українському спорту, на підтримку молодих спортсменів, на відновлення зруйнованих внаслідок російського вторгнення спортивних комплексів та дитячих спортивних майданчиків.
Дуже добре, що в Україні є бейсбольна команда, що вони сюди приїхали, привертають увагу до ситуації в Україні та збирають гроші на допомогу молодим спортсменам.
Візит українських спортсменів до Нью-Йорка розпочався із зустрічі з мером міста Еріком Адамсом.
Ця команда демонструє стійкість, здатність рухатися вперед, незважаючи ні на що. Ця зустріч присвячена спорту. Спорт може об'єднати країну, може показати, що країна переживає зараз. Ми висловлюємо свою повну підтримку українським спортсменам та дякуємо їм.
Не тільки під час офіційних зустрічей, але й на вулицях міста українські спортсмени відчувають нью-йоркську гостинність.
Я почув "Слава Україні" набагато більше разів, ніж в Україні. Мені казали. Тобто я йду, у нас екскурсія, і просто пробігає дівчина на пробіжці і кричить "Слава Україні".
Торік на чемпіонаті Європи українська бейсбольна команда посіла 13-те місце. Візит українських спортсменів до Нью-Йорка організований фондом Дмитра Сагальчика. Нью-йоркські поліцейські жартома кажуть, що для них краще провести поганий вечір на бейсбольному полі, ніж хороший на роботі. Цей вечір поганим назвати не можна було, хоча українці і програли американцям. Адже поразки спортсменів лише загартовують, кажуть спортсмени.
Це проєкт, який показує, ну, перша думка, яка може бути і виникнути в мене, це кожен воювати потрібен на своєму фронті на сьогодні. У всіх хлопців, в мене, у всіх тренерів, це наш фронт, це спортивна арена.
Наталія Леонова, Володимир Бадіков, Костянтин Голубчик, Голос Америки.
Ось така історія з Нью-Йорка. Бачимо, намагаються мобілізувати і активізувати цю підтримку України різними способами. Хтось, як в Індіані, говорить із місцевими губернаторами, говорить із місцевою владою. Хтось, як бейсбольна команда в Україні, переконаний, багато хто навіть не знав, що в Україні є бейсбольна команда, але є. І приїхала вона сюди до Нью-Йорка, аби через спортивні матчі підняти ще раз питання України, достукатися і говорити про те, що Україні потрібна підтримка і вона є важливою. Є запитання, Юлю, бачу на Ютубі нас питають, Amazing Johnny, чи є у нас інформація, чи хтось з мерів 50 штатів підтримує Україну. Думаю, йдеться про губернаторів, тому що мери в містах, в штатах губернатори. Дійсно, ну, дуже багато губернаторів з різних американських штатів висловлюють і були в них заяви на підтримку України, і вони організували різні програми на допомогу українським біженцям, чи долучалися в інші способи до підтримки України. Ми знаємо, що це було і в Каліфорнії, було і в штаті Іллінойс, і в штаті Нью-Йорк, і в штаті Огайо, ну, в дуже багатьох, так? Тобто я зараз тільки назвав.
Я можу зачитати, наприклад, ось в штаті Іллінойс, губернатор Іллінойсу Джей Бі Пріцкер, його прапрадід сам походить із України, і про це сам Джей Бі Пріцкер багато разів говорив, неодноразово говорив про це.
Угу.
І якраз в той день, коли Росія почала своє повномасштабне вторгнення в Україну, Джей Бі Пріцкер сказав про те, що Незалежно від того, чи ви з України, ваша родина або ваші пращури походять з України, або ви просто в будь-якій точці світу. Сьогодні кожен американець стоїть із українцями зараз, і вони мають так робити, мають підтримувати Україну. І він абсолютно засуджує і одразу ж засудив російське вторгнення, російську агресію, і знову ж таки наголосив на тому, що кожна людина у світі має зараз стояти на боці України.
От в Меріленді також бачу інформацію, що губернатор Лері Хоган ще в травні він також анонсував програму на збір та відправку до України медичного спорядження. Тому дійсно в дуже багатьох штатах ці програми на підтримку України є, і офіси губернаторів це підтримують. Друзі, на цьому будемо ми з вами прощатися. У нас вже закінчується ефірний час, але ми з вами обов'язково побачимося о 22-й в програмі «Час Тайм». Ну і завтра о 18-й за Києвом незмінно вмикайте наш брифінг. Будемо говорити про інші теми. З нетерпінням чекаємо зустрічі також із вами.
Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.